Всім привіт! На зв'язку Ліна Галянт, і сьогодні ми поспілкуємося на тему рекрутингу ВКонтакті. Всі ви взагалі знаєте, що ВКонтакт – це дуже популярна соцмережа, в якій дуже просто шукати своїх партнерів. Чому просто? Тому що тут можна виставляти різноманітні критерії, дуже велика кількість людей тут зареєстрована, в основному із країн С Н Г, тобто це наша вже аудиторія. І, звичайно, ВКонтакті зручно працювати як з мобільного, так і в основному, в принципі, і з ноутбука чи комп'ютера. Ну, насамперед, як ми будемо приступати до рекрутингу ВКонтакті, ви повинні розуміти, що у вас повинно бути як мінімум п'ять сторінок робочих. Чому? Через те, що якщо у вас буде одна-дві сторінки, ви, ви не будете, я вам, в принципі, гарантую, що результата ну, великого не очікуйте. Через те, що ВКонтакті є ліміт по додаванню друзів, максимум сорок. Тому якщо ви додали на одну-дві сторінки, це буде вісімдесят друзів, тобто це дуже-дуже мала аудиторія. З цих вісімдесяти, ну, звичайно, може додатися п'ять-десять, там, ну, максимум двадцять чоловік, які ухвалять вашу заявочку. Тому ми створюємо мінімум п'ять сторінок, тобто ми збільшуємо кількість і збільшуємо аудиторію. Взагалі, я особисто працюю в такому браузері, як Mozilla Firefox. Чому? Тому що в цьому браузері дуже зручно можна встановити такий додаток, який називається Multifox, і тут ви можете додати свої сторіночки. Наприклад, у мене є сторінок взагалі тринадцять, але я ще не встигла сюди всі додати, я тільки перестановила Mozilla. І, наприклад, ми заходимо на нашу робочу сторіночку, тут без паролей, тобто оновили, і зразу ж наша робоча сторіночка, і таким чином ми на ній працюємо. Тобто це дуже зручно, швидко, без введення паролю, тобто це не займає великої кількості часу. Так, ну тоді приступаємо до, взагалі до рекрутингу. Ви самі повинні розуміти, що ваша сторінка основна ВКонтакті повинна бути повністю е, схожою, навіть, в принципі, не мати ніякої різниці від основної сторінки. Основне фото, заповнена вся інформація, заповнена стіна. Так, бажано стіна має бути постійно, ви рекомендую виставляти фото, як свої, так і командні, і взагалі якісь цікаві вискази з вашої сторони. Робіть репостинг, пишіть все від себе. Таким чином, ви будете завжди постійно в новинах в своїх друзях, і вони будуть бачити, що у вас є цікаве життя, реальне, і, в принципі, вони будуть за вами спостерігати. Так, ну, як взагалі ми рекрутуємо? Тож, взагалі, я рекомендую, так як наша команда «Пріоритет», рекомендуємо в основному працювати е, і додавати друзів друзів. Яким чином?
Ну, насамперед, друзі, так? Ну, наприклад, в мене є друзі, да? Наприклад, останні друзі, які в мене додавалися, так? Ну, от, наприклад, Аліна Томчук. Заходимо на дівчину. Мало друзів, давайте якусь іншу дівчинку візьмемо. Так, це наш пріоритет, наші дівчатка. Так. Так, так, так. Угу. Давайте так, Зоряна, да? Так, дивимося кількість друзів, кількість підписників, гарне яскраве фото. Е, яким чином ми працюємо з даною людиною? Ми заходимо в друзі, тобто ця людина у нас вже є в друзях, так? Заходимо в друзі і виставляємо параметри. Ну і зрозуміло, коли ви починаєте працювати, у вас ще немає, да, е, як то кажуть, реальних друзів, ви їх ви ждете їх в пошуку, да, додали один, десять як мінімум людей, і, звичайно, з них хтось ухвалив заявочку, і тоді вже працюєте з їхніми друзями. Таким чином, значить, моя аудиторія – це жінки віком від двадцяти п'яти років. Чому від двадцяти п'яти? Через те, що люди до двадцяти п'яти років – це люди, які ще в основному ще не мають з чим порівняти, да, не, не, не знають, що таке робота по найму, да, в основному, звичайно, я не за всіх говорю, але в основному. Да. Тому бажано вибирати вік від двадцяти п'яти до, ну, я беру до тридцяти, да, п'ять років в основному різницю. Так, і яким чином ми працюємо? Ми заходимо на цікавих, гарних і позитивних людей. Звичайно, ми це все будемо дивитися вже, звичайно, на саму людину. Так, ну, в принципі, ніби гарна дівчинка. До речі, я вже заявочку людині відправила. Так, протягнемо трошечки вниз. Ось. Теж відправляла заявочку. Видно, що я вже з цією <laughs> дівчиною працювала. Ну, от так, у нас є дівчинка, значить, тут людина в декреті, так? Можемо проклацати. Так, жіночка в декреті. В принципі, можемо додати яскраве, теж гарне фото. Додаємо цю дівчину. І таким чином ми працюємо з, з одному, одними-двома друзями із ваших, вже які є в списку, і додаємо, звичайно, вже їхніх друзів. Відправляємо, відправляємо заявочки. Ну, ви теж звертайте увагу, от я зараз не звернула увагу, да? Ми дивимося на кількість друзів, підписників, так? Ну, в принципі, дивіться, що коли людина з'являлася в мережі, так? Якщо людина була дуже давно, вам взагалі не втрачайте свою заявочку, тому я навіть її скасувала цю заявку через те, що людина, ну, у нас яке сьогодні число? У нас вже сьогодні двадцять четверте вересня, а людина з'явилася тільки двадцять восьмого серпня, так? Тобто ця людина не працює, ну, не з'являється в контакті, тому вона нам не цікава.
Не цікаво. І ми дивимося також на кількість друзів. Тобто людина повинна теж бути своєрідна аудиторія, кількість друзів, знайомих. Так, ну тут все більш-менш нормально, як підписників більш-менш, теж можна додати. Так. Сам взагалі модератора дивляться, якщо у вас нема спільних друзів, тоді вибиває у нас введення коду або введення капчі, як то називається, введення картинок. Тому, коли у вас є спільні друзі, чим більше їх, тим менше з'являється оце віконечко для введення картинок. Тому така рекомендація працювати саме з друзями друзів. Так, ну таким чином ми пододавали друзів. І коли у нас люди так, вже ухвалили нашу заявочку, де ми можемо побачити, ми заходимо в друзі і у вкладочці «Нові друзі». Звичайно, тут вже в цьому списку будуть друзі, яких ви додали, які до вас додалися, і в цьому списочку ви вже побачите своїх нових друзів. Так? Ну, взагалі, яким чином ми працюємо з людьми? Так? Людина додала, тобто зразу всім людям, які до нас додалися, ми відправляємо повідомлення з роботи. У мене все вже збережено на, е, на сторіночці у Word, можна це зробити в Google Дискі. У мене вже все прописано, я копіюю, я копіюю і відправляю повідомлення. Ви ще продивляєтеся, чи ви не відправляли цій людині вже повідомлення, так, щоб теж не було ніяких накладочок. І звертаємося до людини по ім'я, на ім'я. Так, здравствуйте, Аліна. І відправляємо. Так, відправляємо. Людина, звичайно, побачить. Е, зразу попереджую всіх вас, якщо людина прочитала, не відповіла на ваше повідомлення, нічого страшного, тобто, якщо не відповіла, значить не цікаве. Не нав'язуємось, пустой повідомлень теж не кидаємо, тому що люди можуть нажати кнопочку спам і вашу сторіночку заблокують. Так, ну взагалі додає, по додаванню максимум сорок, я рекомендую максимум робити тридцять п'ять, не доходити до ліміта. І по повідомленнях двадцять з однієї сторінки в день. Тому, в принципі, до двадцяти, до двадцяти заявочок в основному це максимум, тому, в принципі, ви в цьому плані тут не вийдете за рамки. Так? Можемо ще відправити ще одне повідомлення. Повід-, щодо повідомлень відправляєте е, зразу по порядку. Так? Не відправляєте одне повідомлення, наприклад, п'ятьом людям. Відправляєте одно, два, ну максимум три повідомлення. Е, через те, що вас теж можуть по цьому плані заблокувати. Звертайтесь по імені і час від часу також шаблони міняйте. Якщо ви не хочете текст міняти, просто міняйте букви, наприклад, у вас російська або українська мова, міняйте букви просто, наприклад, на англійський шрифт. Таким чином, модератори вас не розпознають і не заблокують.
Так, ну можна ще одне повідомлення відправити, теж переглядаємо історію. Так, немає повідомлень. Можна ось це. Звертаємось Наталя, да? Звертаємось по імені. Ось у нас дівчинка вже додала нашу заявочку, надіслати. Так як вона додала, у нас, у нас вже є, звичайно ж, в онлайні. Ми заходимо на дівчину. Так, друзі, нові друзі. Заходимо на Олесю. І Олесі зразу ж, поки вона онлайн, ми можемо їй написати. Зараз подивимося, що нам Олеся скаже. Так. Здравствуйте, Олеся. Якщо Олеся, звичайно ж, нам скаже ні, не цікаво, це, це нормальне явище, тобто тут не потрібно засмучуватися. Так, надіслати. Ну, в принципі, вона онлайн, вона повинна нам зараз відреагувати. Так, поки Олеся читає повідомлення. Взагалі пролистаю історію повідомлення, наприклад, Наталя, як я з нею спілкувалася. Я відправила, звичайно ж, її повідомлення, вона сказала мені так. Я потім відправила їй більш конкретніше повідомлення про суть. Небагато не пишіть велику кількість, це все в мене є в шаблонах, теж їх варто небагато відправляти. І ось ми з дівчиною почали говорити. Взагалі я закінчую кожне повідомлення про суть роботи тим, щоб вивести на телефон. І давайте я завтра вам розповім детальніше, коли вам зручно. Так, я в основному вивожу людину на телефон. Вот, давайте, чтобы проще и быстрее вам донести информацию, пообщаемся по телефону, что скажете? Ну, людина говорить, так, давайте, пише мені номер телефончику, і тоді вже з людиною я зв'язуюся. Якщо вас цікавить, який діалог, як я спілкуюся з цією людиною, можете зайти на мої, на мій YouTube канал, там є е, спілкування з людьми і з контакту, і з е, безкоштовних дошок оголошень. В принципі, діалог в основному не міняється. Все те по тому самому, по тій самій схемі. Ну, в даний момент я з цією дівчиною спілкувалася, вона, в принципі, не готова була е, працювати. Хоча я її е, ще напишу, тобто кину ще дожималку, бо, можливо, в неї щось змінилося за той час, коли ми з нею останній раз спілкувалися. Так, ну, в принципі, таким чином ми працюємо, тобто додаємо, потім пишемо цим людям і виводимо на телефон. Якщо ви боїтеся спілкуватися з людиною по телефону, нічого страшного, направляйте цю людину до мене. Ми можемо зробити конференцію, і щоб ви чули, так, як я з цією людиною спілкуюся, і таким чином вже вчились. Якщо у вас поріг, да, ви знаєте, що у вас, як то кажуть, язик не підвішений і ви не зможете, да, це все конкретно розповісти, Тоді можна працювати з блогом. Коли людина каже, так, цікаво, ви відправляєте блог. Тобто ви максимально надайте такої доцільності саме блогу, створення, зробіть, поставте всі сили на те, щоб він був цікавий, щоб він був, цей блог, в принципі, людині такий, щоб вона тут же і зразу ж зареєструвалася і погодилася, і таким чином, в принципі, у вас буде той самий ефект, що по телефону, той самий ефект і з блогом. Так, в принципі, все. Якщо ще по сторінці, то саме головне, коли ви приступаєте до роботи з людьми, так, у вас має бути як мінімум сто друзів. Повністю сторінка має бути заповнена, не пуста стіна, і підписники теж, якщо у вас там якісь люди, теж це все, це все нормально, це все має бути схоже на основну сторінку. І фото, і аудіозаписи, і відео, це все у вас має бути. Так, ну і також в основному фоточки теж свої виставляєте, щоб були в основному і лайки, це теж підкупає людину до ухвалення заявочки. Ну все, мої дорогі, надіюсь, я була вам корисна сьогодні. І думаю, що, в принципі, по такому методу можна працювати. Я особисто працюю і ефект є. Ну все, до зустрічі!